Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Розділ 8. Цілу ніч я не міг заснути. Був туман. На протоці безнастанно ревла сигнальна сирена. І я борсався, мов у гарячці, між химерною дійсністю і кривавими, страхітливими кошмарами. Перед світанком я почув, як до будинку Гетсбі під'їздить таксі, і, схопившись з ліжка, почав одягатися. Мені здавалося, що я мушу сказати йому щось, від чогось його остерегти, і то якнайшвидше, бо вранці буде запізно. Ще здалеку я побачив, що вхідні двері не зачинені, а Гетсбі стоїть у холі, спершись обіруч на край столу, пригнічений чи то зажурою, чи то втомою. «Нічого не було», – сказав він ослаблим голосом. Я чекав майже до четвертої, а тоді вона підійшла до вікна, постояла хвилинку і погасила світло. Ніколи ще особняк Гетсбі не здавався мені таким величезним, як тієї ночі, коли ми нишпорили по просторих кімнатах у пошуках сигарет. Ми розсували портьєри, мов запони наметів, і обмацували нескінченні обшири стін там, де мав бути вимикач. Раз я наштовхнувся в темряві на клавіатуру фортепіано, і мене обдало несподіваним сплеском звуків. Невідомо, чому все було вкрите грубим шаром пилу, і в кімнатах стояв затхлий запах, неначе їх давно не провітрювали. Нарешті на якомусь столі я знайшов сигаретницю, і в ній дві пожовклі, висохлі сигарети. Широко розчинивши у вітальні вікно, ми сіли перед ним і закурили, пускаючи дим у темряву. «Вам треба поїхати звідси», – сказав я. «Поліція неодмінно вистежить вашу машину». «Поїхати зараз, друже? Подайтеся на тиждень до Атлантик-Сіті чи до Монреаля». Але він про це й чути не хотів. Як він міг залишити Дейзі, не дізнавшись, що вона вирішила робити далі? Він ще хапався за соломинку надії, і я не наважився ту соломинку в нього відібрати.
Саме тієї ночі він і розповів мені дивовижну історію своєї молодості, пов'язану з ім'ям Дена Коді. Розповів, бо Джей Гетсбі розбився, мов скло, наразившись на тяжку злобу Тома, і чарівній казці, що снувалася так багато років, прийшов кінець. Певно, в ту досвітню годину він ладен був сповідатися в усьому, але йому хотілося говорити тільки про Дейзі. Вона була першою світською дівчиною, з якою він спізнався. Цебто йому і раніше за різних туманних обставин його життя доводилося мати справу з такими людьми. Але його від них завжди відділяв мов би невидимий колючий дріт. Дейзі зачарувала його, заполонила всі його помисли і почуття. Він почав навідуватися до неї додому, спочатку в товаристві інших офіцерів із Кемп Тейлора, а потім і сам. Він був у захваті. Йому ніколи доти не траплялося бувати в такому чудовому домі. Але найдивовижнішим, найказковішим у цьому домі було те, що там жила Дейзі. І що для неї це житло було таким самим звичним і природним, як для нього табірний намет. Для нього той дім таїв у собі невичерпні таємниці. Йому ввижалися спальні на горі, прекрасні і прохолодні, не схожі на всі бачені доти. Весела, радісна метушня в коридорах і романтичне кохання, незалежане і пересипане сухою лавандою, а сповнене яскравого буяння, невіддільне від блиску автомобілів, новітніх моделей та гомону балів, після яких ще не встигли зів'яти квіти. Хвилювало його і те, що за Дейзі і до нього випадало чимало чоловіків. Це ще більше підносило її в його очах. Скрізь у будинку він відчував їхню присутність. Йому здавалося, що в повітрі ще бринять відлуння освідчень. Але він добре усвідомлював, що опинився в домі Дейзі внаслідок якоїсь неймовірної гри випадку. Хоч би яке блискуче майбутнє чекало на Джея Гетсбі, та поки що він був хлопцем без цента в кишені, без минулого. І офіцерський мундир, що правив йому за плащ невидимку, міг будь-якої миті впасти з його плечей. Тож він не гаяв часу. Він брав усе, що міг узяти, пожадливо, хижо. Так узяв він і Дейзі одного тихого жовтневого вечора. Взяв, добре знаючи, що не має права торкнутися навіть її руки. Він міг би зненавидіти себе за це, адже, по суті, він оволодів нею як облудник. Це не означає, що він намагався засліпити її блиском своїх неіснуючих мільйонів. Але він свідомо навіював Дейзі почуття, що за ним їй буде, як за кам'яною стіною, непомітно переконував її, що належить до її кола, і цілком здатен узяти на себе відповідальність за її долю.
Насправді ж, під усім цим не було ніякого ґрунту. Він був безрідним волоцюгою, і в будь-яку мить примха безликого уряду могла закинути його на другий кінець світу. Але він не зненавидів себе, і все вийшло зовсім не так, як він сподівався. Певно, він мав намір взяти усе, що можна, і піти. А виявилося, що він прирік себе на довічне служіння дамі серця. Дейзі й доти здавалося йому створінням незвичайним, але він не уявляв собі, якою справді незвичайною може бути світська дівчина. Вона зникла у своєму багатому домі, повернулася до свого багатого, вщерть наповненого життя, а він лишився ні з чим. А втім, не зовсім так. Він лишився з почуттям, що вона стала йому дружиною. За 2 дні по тому, коли вони зустрілися знов, не їй, а Гетсбі перехопило подих, і доля посміялася не з неї, а з нього. Веранду її будинку заливало розкішне сяйво зірок. Плетений диванчик аристократично рипнув, коли вона повернулася до Гетсбі, і він поцілував її ніжні і трепетні уста. Вона трохи захрипла від застуди, і це додавало чарівності її голосу. І Гетсбі дивився і не міг надивитися на чудо юності, полоненої та бороненої багатством, на незайману свіжість пелюсток одягу на Дейзі і на неї саму, світлу, мов срібло, впевнену і горду, і таку далеку від виснажливих поневірянь бідняків. Ви не уявляєте, друже, як я здивувався, коли усвідомив, що кохаю її. Спершу я навіть сподівався, що вона відвадить мене. Але вона не відвадила, бо й вона мене покохала. Їй здавалося, що я багато знаю, бо мої знання були не такі, як у неї. Куди поділися мої честолюбні заміри? Я міг думати тільки про неї, про свою любов, і ніщо інше вже мене не обходило. Зрештою, нащо чинити подвиги, коли тобі куди приємніше розповідати, як ти їх чинитимеш? В останній вечір, перед його від'їздом до Європи, вони з Дейзі довго сиділи мовчки, пригорнувшись одне до одного. На дворі стояла холодна осінь, в кімнаті розпалили камін, і щоки Дейзі пломеніли. Іноді вона ворушилася в його обіймах. І тоді він трохи пересовував руку, щоб їй було зручніше, а одного разу поцілував її темне, лискуче волосся. На час вони віддалися тиші, немовби для того, щоб краще запам'ятати цей вечір напередодні тривалої розлуки. За місяць їхнього кохання вони не були ближче, не звірялися одне одному щиріше, ніж у ці хвилини, коли вона мовчазними устами торкалася рукава його мундира, або коли він цілував пучки її пальців, так ніжно, наче боявся розбудити її.
Воював він дуже добре. На фронт вирушив капітаном, а після боїв у лісах Аргонна дістав звання майора і почав командувати кулеметним батальйоном. Після укладення перемир'я він усе зробив для того, щоб якнайшвидше повернутися додому. Але якесь ускладнення чи непорозуміння закинуло його натомість до Оксфорда. На душі в нього було тривожно. В листах Дейзі нетерпіння межувало з розпачем. Вона не розуміла, чому він затримується. Життя буяло навколо неї, вимагало свого. Їй треба було побачити Гетсбі, відчути його поряд себе, щоб упевнитися в тому, що вибір її правильний, що вона не обманюється. Адже Дейзі була молода. Її штучний світ був насичений запахом орхідей і безтурботним, веселим снобізмом, і музикою оркестрів, які кожному рокові задавали новий ритм, висловлюючи у мелодіях увесь смуток і всі спокуси життя. Цілу ніч саксофони виводили безнадійні скарги Біл-стріт блюзу. Під їхні ридання сотні пар золотих та срібних туфельок товкли мерехтливий порох. Тепер навіть у сірий час надвечірнього чаювання завжди можна було потрапити до вітальні, яку безнастанно трусила ця солодка, томлива лихоманка. І розпашілі обличчя михтіли перед очима, мов пелюстки троянд, що їх здіймали над підлогою сумні зітхання сурм. І коли розпочався сезон, Дейзі знову затягло у вир цього сутінного світу. Знову кожен день її заповнювався півдесятком побачень із півдесятком чоловіків. І знову вона знесилено падала в ліжко аж десь над ранок, і орхідеї в'янули між рюшами і стеклярусом її зібганої на підлозі бальної сукні. Але весь час якийсь внутрішній голос вимагав від неї рішення. Вона хотіла впорядкувати своє життя зараз же, негайно, але спонукою до цього мала стати якась сила. Кохання, гроші, незаперечної вигоди, сила, яка була б десь тут, а не за тридев'ять земель. Така сила з'явилася навесні в особі Тома Б'юнекена. Солідна впевненість його постави та його становище у суспільстві лестили Дейзі. Мабуть, не обійшлося без внутрішньої боротьби, і завершилася вона, мабуть, почуттям полегкості. Листа Гетсбі отримав ще в Оксфорді. Над Лонг-Айлендом уже світало, і ми обійшли всі кімнати першого поверху, відчиняючи вікна, впускаючи світло, що з сірого робилося золотавим. Тінь дерева раптом упала на росу, і невидимі птахи заспівали в синьому листі. Лагідний, приємний подув повітря, який навіть леготом не назвеш, обіцяв прохолодну й погожу днину.
Ні, по-моєму, вона ніколи його не кохала. Гетсбі одвернувся від вікна і подивився на мене з викликом. Не забувайте, друже, вона була вчора сама не своя від хвилювання. І ви бачили, як він її налякав. Виставив мене якимсь дрібним шахраєм. За цих обставин вона могла ще й не такого наговорити. Він сів, насупившись. Може, вона й кохала його якусь хвилину, коли вони тільки-но побрались. Але навіть тоді мене вона кохала більше. І раптом він сказав щось зовсім дивне. В усякому разі, все це дуже особисте. Що можна було з цього зрозуміти? Хіба тільки те, що у своїх взаєминах з Дейзі він вбачав глибину, для інших непроглядну. Він повернувся із Франції, коли Том з Дейзі ще справляли пошлюбну подорож, і рештки своєї армійської платні витратив, не міг не витратити, на болісну поїздку до Луїсвіла. Він пробув там тиждень, тинявся вулицями, де колись у листопадовій темряві лунали їхні кроки, і навідувався до тих відлюдних місцинок, куди вони їздили на її білій машині. Доти йому здавалося, що будинок, в якому мешкала Дейзі, привабливіший, чарівніший за всі інші. А тепер і місто її, хоч уже й без неї, набувало в його очах тужної краси.